Це третє відео з серії, де я розповідаю вам про антиукраїнську діячку Ірину Кременовську. Як я і обіцяла, ця частина буде стосуватися її антикультової діяльності, процесу її становлення в якості агента російського ідеолога Олександра Дворкіна в Україні. Для розуміння масштабів маніпуляцій, присутніх в її підривній діяльності, розглянемо три сайти, керівником або безпосереднім партнером і учасником яких вона є. І в цьому нам допоможе веб-архів, адже багато інформації сьогодні видалено в актуальних версіях цих сайтів. Перший сайт – Центр економіко-правових досліджень, Це Пе Де. Другий сайт – Вільне слово, бюлетень «Говори». І третій – відкрито проросійський сайт «Антисекта». Всі ці три сайти почали працювати у дві тисячі сімнадцятому році і входять в мережу інформаційних порталів під керівництвом і координацією Ірини Кременовської і її пособника Олексія Святогора. В процесі відео я буду повертатися до кожного з цих ресурсів. Почнемо з антиукраїнського сайту «Антисекта», щоб надалі при розгляді інших двох сайтів було більш зрозумілими істинні мотиви їх риторики і істинні мотиви діяльності Ірини Кременовської загалом. Антисекта крапка орг, якщо коротко, це проект, що популяризує антиукраїнських радикалів, ер пе це та російську пропаганду. Хоча цей сайт формально дистанціюється від прямих зв'язків з ер пе це, однак його соцмережі, зокрема група в Однокласниках, яка називається «Антисекта Віра Православна», демонструють яскраво виражену симпатію до ер пе це. На головній сторінці антисекта крапка орг вказані цитати Олександра Дворкіна, голови російської РАЦИРС, антиукраїнського ідеолога і борця з так званими сектами. А у розділі «Література ресурсу антисекта крапка орг» вказана головна книга агентів Олександра Дворкіна. Це просто біблія російських антикультистів, на яку вони моляться. Називається «Сектоведення», українською «Сектознавство», і автором її є Олександр Дворкін. А в розділі «Борці з сектами» вказано одинадцять відомих сектоборців, вісім з яких є активними пропагандистами ідеології руського миру. Їх діяльність так чи інакше пов'язана з ер пе це, а риторика радикально антиукраїнська. Ви спитаєте, до чого тут Кременовська? Все по порядку. Проросійський портал антисекта крапка орг на постійній основі повністю копіює матеріали Кременовської, які вона розміщує на своєму ресурсі «Вільне слово». Навіть по факту побаченого, не поглиблюючись далі, вже можна зробити висновок, що Кременовська є найчастішою авторкою цього порталу, а її матеріали чітко дотримуються ідеології РАЦИРС і характерної антисектантської риторики російського ідеолога Дворкіна. Усі згадані три сайти зареєстровані у один і той самий час, у дві тисячі сімнадцятому році. Активно працювати вони почали також в один і той самий час, дві тисячі вісімнадцятого року. Цей факт можна помітити по аналізу веб-архіву. На екрані ви бачите три скріншоти, на яких зафіксовано архівні сторінки кожного з вказаних сайтів.
Цікаво, що дві тисячі вісімнадцятий рік – це рік, коли припинив свою роботу сайт ВАЦ «Апологет ін ю ей». Приведу тільки два джерела, де розглядається діяльність цього сайту і вскритого кремлівського агента Павла Бройди. З цією інформацією можна ознайомитися в цих статтях. Ірина Кременовська – директор сайту економіко-правових досліджень і редактор бюлетеня «Говори», а Олексій Святогор – заступник директора Це Пе Де. Пов'язаний з ним сайт – проросійський сайт «Антисекта». Сам Центр економіко-правових досліджень є засновником видання «Говори». Зокрема, в матеріалах на сторінці Це Пе Де сайт «Вільне слово» називається сайтом нашого видання «Говори». В свою чергу на сайті «Говори» вільне слово крапка ком до дві тисячі двадцятого року містилася інформація про факт заснування та адміністрування цього сайту Центром економіко-правових досліджень. Цікаво, що потім цю інформацію видалили. Виникає питання, чому? На екрані ви бачите скріншоти архівних версій сайту «Вільне слово» від дві тисячі вісімнадцятого та дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вказаний засновник Центр економіко-правових досліджень. А в версії цього ж сайту від дві тисячі двадцятого року вже немає інформації про те, що засновником сайту є Це Пе Де. І також змінилася офіційна адреса, але автори та керівники сайту залишилися ті ж самі. Окрему увагу привертає розміщена на сайті «Вільне слово» ер ес ес-стрічка. Вона належить саме проросійському сайту «Антисекта» та банер з активним переходом на сайт антисекта крапка орг. Нагадаю, що сайт «Антисекта» – офіційний партнер Центру економіко-правових досліджень, очолюваного Іриною Кременовською. Також на інформаційному ресурсі «Говори» дві тисячі двадцять третього року було вказано, що Ірина Кременовська є головною редакторкою бюлетеня «Говори». Отже, всі матеріали цього сайту публікуються за її участю та з її згоди. Зазначу, що усю приведену інформацію в цьому відео я отримала з відкритих джерел в мережі інтернет, і кожен з вас може зробити те саме. І знову повернемося до сайту Центру економіко-правових досліджень. Від початку його існування і по сьогодні в розділі «Наші партнери» розміщене активне посилання на проросійський інформаційний ресурс «Антисекта». У публікації дві тисячі сімнадцятого року навіть йдеться про обмін досвідом, координування спільних дій між Це Пе Де та Антисектою. Уважно читаючи цю статтю, ми бачимо гасло російського інформаційного ресурсу Олександра Дворкіна. В матеріалах на його сайті можна знайти безліч публікацій з антиукраїнською пропагандою, що триває вже багато років. У дві тисячі вісімнадцятому році сайт Це Пе Де у партнерстві з Антисекта запустив спільний проект «Вільний розум». В цій статті є заклики до українців відвідувати сайт Антисекта. Проросійський сайт.
Та звертатися про так звану допомогу до проросійських ідеологів, агентів РАЦИРС. На всіх сторінках офіційного веб-ресурсу Центру економіко-правових досліджень, а також на сторінках бюлетеня «Вільне слово» тривалий час було розміщено активний банер із посиланням на інформаційний ресурс «Антисекта». В цьому відео я приділила суттєву увагу саме тим фактам, які вказують на щільний зв'язок цих трьох ресурсів, щоб ви побачили ці масштаби підривної діяльності Ірини Кременовської. В попередніх двох відео я вказувала на її відносини з Олексієм Святогором, але є і інші агенти РАЦИРС, з якими вона тісно пов'язана. На сайті «Вільне слово» вказані автори і співробітники цього сайту. Серед них громадянка Росії Наталя Кокшарова. Судячи по інформації в одній із публікацій Кременовської, стає зрозуміло про близькі стосунки її з Наталією Кокшаровою, але, звісно, в цій статті відсутній факт наявності її російського громадянства та антиукраїнської діяльності. Цікаво, що свою активну сектоборчу діяльність пані Кокшарова розпочала саме після спільної участі з Олександром Дворкіним у передачі на телеканалі «Росія один» з Дмитром Малаховим. Усі статті Кокшарової, аналогічно статтям Кременовської, продубльовані з «Вільне слово» на проросійському сайті «Антисекта». Також в матеріалах Ірини Кременовської помітний взаємопіар між Кременовською та Олександром Невєєвим, російським ідеологом і сектоборцем, на що вказує частота цитування праць Невєєва на сайті Кременовської «Говори», численні посилання на його книжки, статті та інші матеріали. Також Кременовська рекомендує статті Невєєва і публікує його роботи на своєму сайті «Вільне слово» і на сайті Це Пе Де. І навіть більше, Кременовська продовжила підтримувати Невєєва навіть після анексії Криму Росією і після початку збройного конфлікту на сході України. Детально я не буду розбирати їх дружбу в цьому відео, цю інформацію при бажанні ви зможете знайти в інтернеті. Однак приведу цікавий факт про те, як другий за значимістю в Росії сайт РАЦИРС після центра Дворкіна, антикультовий центр, який працює на базі Новосибірської єпархії ер пе це, активно посилається на цю псевдопатріотку, а по факту на свого агента Ірину Кременовську. Кременовська разом з Невєєвим на цьому сайті РАЦИРС пропагуються як герої, що перемагають зло. Крім того, стаття містить велику кількість прямих посилань на інші сторінки сайту «Говори». Щоб вам було краще зрозуміло, що це за такий сайт Новосибірської єпархії ер пе це, який виконує роль філії РАЦИРС, приведу приклад опублікованих матеріалів на цьому сайті. На екрані ви бачите інструкції, чи краще методички, в яких вказано, як проводити диверсії в Україні.
Вражає, чи не так? А тепер обіцяний приклад антиукраїнської діяльності Кременовської і її пособників, активна дискредитація нею заслужених українських вчених-релігіознавців. Ця риторика висвітлюється нею в тому числі і на її ютуб-каналі, де Кременовська особисто висловлює своє незадоволення діяльністю релігіознавців Людмили Филипович, Анатолія Колодного, Віктора Єленського і Олександра Сагана.
Скажите, как на ваш взгляд, после какой именно публикации и начались вот эти страйки?
После публикации о а, лоббировании интересов неорелигиозных организаций со стороны лиц, занимающих должности в Минкульте и входящих в состав экспертного совета. А именно, после статьи о Людмиле Филиппович, э, еще о таких гражданах, как Анатолий Колодный, профессор, да, Виктор Еленский, Александр Саган, которые давно уже годами состоят э, в данном экспертном совете и дают положительное заключение о деятельности Церкви Саентологии, Церкви Иисуса Христа Святых Последних Дней, Свидетелей Иеговы и так далее. Мы поставили вопрос о том, каким образом вообще у нас были в Украине э, легализованы мормоны, свидетели Иеговы, другие нетрадиционные религии. Э, И вполне резонно мы также задались вопросом о том, а не готовятся ли к тому же саентологи. Ну, ответ здесь очевиден, да? А вот после этого буквально с промежутком несколько дней а, начали отключать мои аккаунты сначала в соцсети Facebook, а затем и на YouTube-канале.
Цікаво, що Людмила Филипович, Віктор Єленський та Анатолій Колодний – це ті поважні українські діячі, чий внесок зміцнив суверенітет української держави, суверенітет української релігійності, сприяв усуненню впливу російської пропаганди та дезінформації, що йде з Росії, з ер пе це на територію України. До того ж, релігіознавиця Людмила Филипович, релігіознавець Віктор Єленський і президент Української асоціації релігіознавців Анатолій Колодний значно повпливали на отримання Православною церквою України автокефалії і Томосу. Цікаво, що російські ЗМІ аналогічно Кременовській неодноразово критикували і дискредитували цих заслужених українських вчених. Після побачених мною дискредитаційних брудних публікацій Кременовської зовсім по-іншому бачиться дійсно науковий підхід Людмили Филипович. Загалом вся ця стаття дуже влучна і правдива, і хоча вона дві тисячі двадцятого року, але і на сьогодні, в дві тисячі двадцять п'ятому році, і на майбутнє ця тема продовжує бути актуальною для українського народу і слугує нам важливим нагадуванням, адже піднімає питання релігійної свободи і недопущення тоталітаризму в нашій країні. Я привела інформацію зі статті лише частково, але раджу прочитати її всю. Отже, як результат діяльності Ірини Кременовської в Україні на протязі багатьох років відбувається руйнування принципів релігійної свободи як однієї з основ демократичного суспільства. То куди нас хоче завести ця пані? В свою Росію, до Дворкіна, але ми ж не гімноїди.
Чи може до Кирила Гундяєва в ер пе це? Саме тому вона так протистояла створенню пе це у, а її спроби приховати свою проросійську агентурну роботу практикою ніби європейських, британських чи американських антикультистів виглядають вкрай сміхотворно, особливо коли знаєш, що антикультисти в цих країнах насправді на протязі багатьох років є агентами РАЦИРС і гастролюють разом з Дворкіним і російськими ідеологами на конференції і тісно пов'язані з російськими антикультистами. Але питання їх протиправної діяльності хай вирішують спецслужби їх країн. А щодо України сьогодні є хороша новина. Я побачила статтю, в якій йдеться про те, що, цитую, в Україні зареєстровано кримінальне провадження щодо двох осіб, підозрюваних у розпалюванні міжнаціональної та релігійної ворожнечі. Йдеться про Ірину Кременовську та Олексія Святогора. Я щаслива, що на цю пані таки звернули увагу наші правоохоронці. Щиро дякую вам, шановні. Однак виникає питання, враховуючи весь масштаб причиненої неї і її пособниками шкоди, згадуючи також інформацію з двох попередніх відео, чому тільки сто шістдесят перша стаття? Чи не здається вам, що там поряд і сто одинадцята? Особисто я буду сподіватися, що вона там рано чи пізно з'явиться. На завершення приведу ще один короткий відеофрагмент. Його сенс після побаченої вами інформації, сподіваюсь, вже не буде викликати ні зайвих питань, ні сумнівів.
Отець Олександр Кузьмін, як відповідальний секретар, ви можете сказати, а скільки зараз центрів, членів у РАЦИРС і як вони між собою взаємодіють?
Ну, більшість єпархій має у своїй структурі місіонерські відділи або відділи катехізації, і більшість єпархій, вони, звісно, ну, наскільки мені відомо, входять до РАЦИРСу. До того ж об'єднують і білоруські деякі центри, і на території України, так? Там Казахстан.
Ну, на території України було. Так, зараз, на жаль, контакти перервано. Тобто в мене залишилися особисті контакти ну, ось з кількома людьми, які зараз на території України знаходяться і з якими, як і раніше, залишаються дружні контакти та високе взаєморозуміння. Але зрозуміло, що вони багато чим ризикують, і тому ми спілкуємося тільки перевіреними каналами. І ну, зрозуміло, що вони зараз не можуть відкрито брати участь у роботі РАЦИРС, але натомість у нас в РАЦИРС також е, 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 входить е, Там, де дуже активний наш е, сектознавець, е, священник з Луганська. Е, і раніше він був як асоційований член, тому що Луганськ не був членом Російської Федерації, але ось тепер він уже повноправний член, як теж е, громадянин Російської Федерації е, з території, яка входить до, до Російської, Російської Федерації. Так. Ну ось що стосується наших друзів, колег та однодумців з України. Ну, потрібно дочекатися вирішення всієї цієї ситуації, щоб наші контакти і взаємна робота відкрита змогла відновитися повною мірою.